Друзі, я вже сиджу у вагоні метро, чекаю на відправлення. Дехто запитують мене, можливо, я трансгендерна жінка? Відповідаю, я андрогін. Я гей-андрогін. На біологічному рівні я поєдную і на психологічному в собі частинку жінки, але все ж я біологічно чоловік. Я не відчуваю потребу в корекції статі. Я чоловік і я можу бути жінкою, але все ж більше в цьому втіленні земному я обрав бути геєм. Можна мене сприймати як такого доволі жіночного, ніжного гея. Я дозволяю. Ну і також це воля вищих сил, дорогі друзі. Для того, щоб я, як екстрасенс, як таролог, як психолог, могла допомагати іншим людям, Господь послав мені мою також андрогінність. З повагою ваш Любомир Богоявленський. Всім привіт з Кельна! Чекаю відправлення цього прекрасного поїзду в метро, щоб їхати на зібрання геїв, лесбійок, бісексуалів та трансгендерів.